Тому що від цієї фірми я ще не куштував вишньовий. Думав, він буде більш червоний, такий еле-еле, такий якийсь він біжевий. О, дуже чувствується. Відчувається вже прям запах вишні. Оце прикольний. О, прям конкретно вишньовий. Дуже часто цей смак в різних продуктах віддає якоюсь хімкою такою, знаєте. А тут прям вишня-вишня. Прям згадалися відразу вареники з вишнями. Це також класний, хоча, як на мене, занадто солодкий, думаю, моя дружина оцінить, тому я ставлю оцінку 8 з 10, і це займає друге місце. Мій фаворит залишається ванільний йогурт за смаковими якостями, хоча цих два також имеют место быть. Ви напишіть в коментарях, які ви куштували, які би ви порекомендували, і від цієї фірми, чи від якоїсь іншої фірми, можливо, ще якісь смаки є від Тіни, і ви побачите в мене їх на дегустації. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео, чекаю на вашу підписку, коментарі і вподобайки, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профіля. Всіх цілую в рота, пока-пока. Кушаем. Мне нравится слово «кушаем», оно звучит так по-дебильному, по-сільському.
Куштуємо, дегустуємо. Пишіть, які ще є фірми, які би були б варті моєї уваги. Та й все.
Так звучить пафосно, варті мої, блядь, уваги.